Поки ми монтуємо відео про український розміновувач, просили більше українських технологій – будуть. Покажемо вам нового бойового робота HAVOC від Milrem. Він виглядає як броньований розвідувальний автомобіль з 30-мм гарматою, але без екіпажу. Новітній вдосконалений гібридно-електричний бойовий робототехнічний транспортний засіб HAVOC 8x8 від Milrem Robotics був цього тижня представлений на виставці IDEX 2025 в Абу-Дабі. Milrem вже більше 10 років випускає військових роботів, що базуються на спільній платформі гусеничних машин, які можуть бути адаптовані до різних завдань, включаючи постачання передових підрозділів, розвідку і навіть бойові дії. HAVOC робить ще один крок в цій концепції, адаптуючи 15-тонну платформу з вісьмома незалежно керованими колесами, здатними